Вітаю вас, шановні садівники та городники. Зараз я вам швиденько розповім, як я поливаю томати по науці і не втрачаю врожай. Томати в мене не хворіють і не тріскаються. Насправді ж я дізналася цей спосіб поливу вже давно, десь років 10-15 тому. Але раніше експериментувала, робила так, як мені зручно, поливала, коли заманеться, як доведеться і якою завгодно водою. Тепер же мої томати не хворіють, не тріскаються, наливаються і дозрівають дуже дружно, а врожайність радує з року в рік. Тому я вважаю, що організація поливу у справі вирощування томатів має величезне значення. У мене немає системи крапельного автополиву, тому поки що все руками робиться і часу на це маса йде. Доводиться вставати о 5 ранку, тому що найважливіша умова для правильного поливу томатів – робити це вранці. Бажано на світанку або в перші години після сходу сонця. Це ж правило стосується і всіх інших городних культур. Зі сходом сонця починають відкриватися устіця на листочках, і вони дуже активно випаровують вологу. Вода після поливу, перетворюючись на живильний розчин, відразу ж починає надходити по кореневій системі до тканин рослини. Полив я завжди роблю водою десь з температурою плюс 20, плюс 22 градуси. Поливаю зі шланга з розпилювачем, але строго під корінь. Тож, поливати вранці водою з температурою десь плюс 20, плюс 22 градуси і намагатися не мочити листя томатів. Оці три аспекти дозволять вам забути про різні хвороби та фітофтороз. Принаймні, у мене їх до кінця серпня не буває ні в теплицях, ні на вулиці. І найважливіше. Я раніше слухала тих, хто казав, що томати потрібно поливати рідко, але влучно, і втрачала врожай. Тому що за такого підходу плоди просто розриває, вони розтріскуються і загнивають. А за тривалої відсутності достатньої вологи в ґрунті рослина скидає зайві квіти. Насправді томати поливати рідко потрібно, але тільки до того моменту, як починає розпускатися перша квіткова гілка. З цього часу ґрунт під томатами завжди має бути достатньо зволожений.
І я завжди точно знаю, що пора поливати. Мені допомагає в цьому звичайна дерев'яна палиця. Я її встромляю між кущами томатів на глибину десь 30 см. Повертаю кілька разів і достаю. Дивлюся на неї. Якщо вся палиця чиста, пора поливати. Якщо палиця наполовину знизу брудна, то поливати ще рано. А ось якщо вся палиця в багнюці, то потрібно терміново розпушувати ґрунт, щоб коренева система не задихнулася, бо це ознака переливу. Ось так я роблю. А як ви поливаєте томати, рідко чи часто? Чи тріскаються у вас томати і чи квіточки сохнуть? Напишіть в коментарях, це для мене дуже цікаво.